Східнолівійське місто Бенгазі залишають західноєвропейці. Негайно пакувати речі закликали своїх громадян Велика Британія, Німеччина та Нідерланди. Директор британської школи в Бенгазі сказав, що посол Сполученого Королівства попередив його про загрозу нападів на іноземні установи, у тому числі школи та лікарні. Між тим дипломати не вдаються до деталей, чим саме викликана тривога.
نعتبر خروج الدبلوماسيين
Цей мешканець Бенгазі каже, що залишення Лівії дипломатами та персоналом О О Н – поганий знак. Це свідчить, що справи з гарантуванням безпеки кепські.
وكمجتمع دولي أن ننتبه لهذا المؤشر.
У вересні у Бенгазі внаслідок нападу на американську амбасаду загинули чотири її працівники, у тому числі посол. А минулого тижня на заводі у сусідньому Алжирі бойовики-ісламісти захопили більше півтисячі заручників, у тому числі понад сотню іноземців. Під час операції проти нападників десятки заводчан загинули.